В спину. Так, СТБ тут виїжджає. Так, у нас виїхав Йох. 1, 2, от, 747. Непогано. Тобто вийшли, дали тичку, зацілили, відкотилися. Вийшли, дали одну касету на два снаряди і засейвилися. Тобто от такий геймплей даного апарату. Не всім він зайде, відразу кажу. Так, Баджер хоче віджати. А, Баджер вже віджав позицію. А чому так? Ніби якби я тут перший встав. Що не так з Баджером? Не розумію. Підтискати поки я не маю бажання, так як стоїть дуже агресивно Йох. Йох позиції встав дуже агресивно. Ну, в принципі, от, можливо, ТНХ помилиться, от йому дам через каточок. Тобто на цьому танку дуже класно підловлювати на каток. Тобто після першої касети, скоріше за все, танк не буде так швидко рематися, да? Тобто ви даєте першу касету, потім даєте різко другу після ремки, ну, коли він протисне ремку, ремонт, і все, ви тримаєте танка на каточку. Сумарно даєте непогану, непогану кількість шкоди. Так, можливо, підтиснути вперед, а можливо, ні, не знаю, зараз я подумаю. Ну, мені б хотілося заїхати в третю лінію. Третю лінію, тобто от туди, от сюди заїхати. Але розумію, що можу отримати дуже-дуже багато урону по собі. Ну, давайте, я думаю, зіграємо. Можливо, в КД треба було піти, але хай буде дві касети. Будемо більш на вірочку розряджатися. О, у нас поїхав цей. Одну тільки даємо, і він мені, напевно, фул барабан всадить, да? Ні, нормально, нормально. Все окей. Тепер ми на перезарядці повністю. Щось Торо в себе повірив. Так, поки маємо 1869 шкоди, і у нас КД барабану. КД у нас ще 20 секунд, і я думаю, можна, в принципі, в центрі биконути буде. Зараз я подумаю, як то це зробити. А, тут тортик, да? А тортик це погано. Тортик це погано. Пробивати його треба дуже сильно потіти, вицілюючи його лючок або праву частину. Так, базік непогано стоїть, тобто я не можу далі проїжджати через те, що у них БЗ отут. А, БЗ не мене не цілить, правильно? Потенційно можна було би вийти, але це треба, щоб хтось БЗ підсвітив. Арта скільки в мене дасть? Угу. Так, ладно, давайте відкотимося краще. Хотілося б в БЗ дати тичечку, але. Ну, касету одну розрядити. Може, давайте заберемо полку? Хоча ні, ні. Полку ми не заберемо, тому що знизу заціл іде там від бабахи якоїсь умовної, яка не світиться.
В третю лінію переїжджати боляче під Тортойсом, під Базіком. А, Базік уже зверху. Не законтролили ми цей підйом Базіка, на жаль. Контейнер не зарентгенив його. І тепер у нас такі малесенькі проблемки. Так, а що тут з Тортиком? Можливо, тут він десь буде помилятися? Ні, Тортик не помиляється. Ну, тепер, в принципі, можна і третю спробувати проїхати. Зараз мені треба спочатку засвітити Тортойса. Так, Еміль кудись там мене не пробив. Триплекс якийсь. А, Тортик від'їхав, чекайте, так. В принципі, ще можу тут вийти. Де тут ці танки? Тут труп, напевно. Ні, не труп, а камінь просто. Добре, тут ми цьому даємо. Далі їхати я не буду, я просто повернув третю лінію в прогу 40, в прогу 65, вибачаюсь. Поїдемо в проджетку, маємо дві касети. В принципі, можна урону в нього. О, чекайте, може в мене навіть і пройде тут все по ньому. Да, ми його спокійно вбиваємо. Ай-яй-яй, першу зафейлив, не першу, ну да, першу зафейлив. Таранити його їхати? Чи може арта доб'є? А, все, він тікає сам, все, не буду впарювати, хай тікає. А, він на фугасах випадково. Ну, бачите, одну зафейлив і все якби. Так, у нас тут вазік, да? Як то нам по вазіку роздати? Можливо, якось спочатку сюди заховатися, центр розфармити, а тоді вже з вазіком зайнятися. Ну так, я думаю, це буде більш правильний варіант. Головне, щоб нам кінь світив цього вазіка, який буде підніматися. Так, ми майже зарядилися. Так, нас базік не помітить. Нам отут би вийти і розрядити сюди. Оп, є. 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 Оце, бачите, оце плюс даного танку, коли він в моменті може нанести, ну, дуже багато. Дуже багато. Так, КД в нас, звісно, що довге, але якщо у вас залітають снаряди, то він дає дуже-дуже багато з барабану. 6 снарядів по 400. Це доволі велика шкода. Тобто ви по факту вбиваєте якусь астеху спокійно. Головне, щоб снаряди залітали, а не оці рикошети по проджеці. Ну, знову ж таки, під калібри, самі розумієте. А, бачите, він вже заїжджає. Ну, кінь повинен давати тичку. Я тут, в принципі, вже заряжусь зараз. Він мене, напевно, і не бачить навіть цей. Все, починаємо розрядку. 800 і відправляємо в ангар. Ой, добре, не прийшлось витрачати мені ще одну касетку. Зараз цього дамо. Встигнемо дати. Ой, шикарно, дивись, 821. 7500 у нас вже шкоди. В принципі, я нічого не зробив такого в бою, просто порозряджався в деякі танки, і у нас, в принципі, шкода не маленька, 7500 уже навіть накидав. Ну, танк, відразу кажу, танк не для всіх, більше для таких, скажімо, гравців, які розуміють, як грати на барабані, і для більш скілових. Тому що на танку, ну, не можна помилятися. Не можна помилятися, бо якщо ви помиляєтесь, ви просаджуєтесь по ХП, І ви потім не дозарядите якийсь барабан зайвий, не дасте більше шкоди, бо не буде хпшок. Тобто на ньому треба дуже сильно контролити всі моменти і не підставлятися якийсь зайвий раз, тому що буде боляче. Так, ну, треба, щоб кінь поїхав, почав грати, тому що я затиснутий, не хочу отримувати халявну тичку від вазіка цього. От, а в нас кінь боїться їхати. Ну, хоча, да, не світилася бабаха. І як мені з цим розібратися з вазіком? Якось треба. А, от бабаха, бачите, вже є. Бабаха тут. Ну, зараз кінь забайтить вазіка, і я, скоріше за все, розряжусь в бабаху. От, зараз кінь почне розвертати цю бабаху, ой, бабаху вазіка, я тоді почну переїжджати лівіше. Правіше, точніше, все, він його забайтив. Не буду стріляти, поїду далі краще. Поїду далі. Мені єдине, що може цей дати базік згори. Базік може згори дати, да. Да, він і дає. Він і дає мені халяву. Так, там гріль. Треба дуже обережно. Так, базіка ми вбили. Ой, базіка, вазіка, ПТшечку. Тут у нас гріль стоїть. Тобто, якщо я вийду, я буду світитися, скоріше за все. Зараз спробуємо так засвітити. Ні, він на кущах ідеально стоїть. Так, може по БЗ якось спробуємо. Ну, він сюди стоїть лобом. Тобто, в нього дати буде дуже проблемно на таку дистанцію. Тому давайте чекати краще бабаху. Ой-ой-ой, який ваншотик від бабахи. Це було потужно. Так, якщо він хіба бортом вийде, тоді я, напевно, буду розряджатися. Бабаха поїхала. Ой-ой-ой, як вони фейлять, це капець. Давайте хоча б в арту. Добре, мінус арта. От гріль тут. Гріль шотний. Гриля вбиваємо також. 8400 у нас. Ну і лишається один БЗ-75. В принципі, можна піти на перезарядку, бо все одно я тут не роздам нічого. Давайте на ББшки, тому що у нас всього лише два снаряди голдових лишилося, і давайте намагатися підніматися вгору. Якби трошки більш якісно, напевно, стріляв, і стріляв би в Вазіка там, і, напевно, в бабаху виставився раніше, то може була 50-ка навіть. От такий от бій. Ну, поїхали вгору, можливо, ще якось зможу розрядитися. Якось, побачимо зараз. Так, базік, в принципі, цілить вниз собі. Ми їдемо просто вгору за ним. Так, як тут до нього заїхати? По цій, напевно, стороні давайте поїдемо. Ну, він мене, якщо що, вбиває, тобто я для нього, на жаль, шотний, і барабан видати буде дуже проблемно. Треба, щоб ще хтось піднімався нагору, щоб ми його розводили з двох сторін.
Да, він тут, бачите, де. Одненьку ми дали. О, він на КД, до речі. Він на КД, не знаю, чи встигаю. Ну, давайте ризикнемо. Да, ми його добиваємо. І в нас 9500 шкоди. Якби трошки розрядився більш якісно раніше, то було би прям десятка, 10 тисяч урону. Тому танк, от в таких моментах, коли він може розряджатися, коли йому дають це робити, коли ви шукаєте оці моменти на розрядку барабанів своїх касет, то у вас виходить от такі показники шкоди. Це доволі потужно. Так от, що по танчику? 9500 нам дали майстра, до речі. Що по танчику, якщо коротко? Ось результати у нас: 32 снаряди, 29 у нас прямих влучень, 26 пробиттів, 7 кілів, 9500 шкоди. Так от, по